Президент знайшов спосіб, як уникнути заторів у час пік, коли він у власному кортежі на повній швидкості мчиться у Київ на роботу. Ні, поки що це не польоти на гвинтокрилі, а звичайнісінький робочий кабінет на території резиденції у Нових Петрівцях. Саме там з'явилося офісне приміщення для офіційних зустрічей. У Yanukovych пояснюють, таке рішення виникло через потребу оперативно працювати будь-коли, у тому числі у робочий чи позаробочий час, і навіть вихідні та свята. Межигірський офіс з'явився нещодавно. Досі для цих цілей Yanukovych використовував кабінет та вітальню у своєму будинку. Нове приміщення для Yanukovych взяло в оренду управління адміністративними будинками ДУС. Вони ж уклали відповідний договір згідно з умовами законодавства строком до дві тисячі двадцятого року з можливістю щорічної пролонгації. За договором орендатор надає повністю облаштовані для роботи офісні кімнати, а ДУС зі свого боку забезпечує їх спецзв'язком та канцелярськими товарами. Тож тепер президент має право використовувати для своїх робочих зустрічей та нарад три кімнати загальною площею майже сто двадцять дев'ять квадратних метрів. Це, власне, його кабінет, а також приміщення з робочим місцем для помічника та кімната для зустрічей.